Погляньте, малята, на цей сірничок. Червона голівка, жовтенький бочок. На вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Він може зігріти, зварити обід. Він плавить метал і розтоплює лід. А може і ліс велетенський спалити. Майно і будинок, і все спепелити. Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть всі правила протипожежні.